У першому українському театрі для дітей та юнацтва готують прем'єру вистави «Малюк і Карлсон» за твором Астрід Ліндгрен. Історію про шведського веселуна з моторчиком перекладено більш ніж на сімдесят мов. Його вислови стали крилатими.
Жартівник – та, фантазер – так, але, на мою думку, він старається зробити не більше веселості для себе, як для когось іншого. Тому що, ну, Карлсон весь час працює для того, щоб розвеселити малюка, щоб повернути малюкові дитинство, якого всі батьки і родичі, ну, лишають самого.
Найголовніша місія львівської постановки – повернути дорослих у дитинство.
Карлсон, який в мультику у нас пам'ятається таким башкетником, якому просто аби побашкетувати, тут є одна ключова фраза, в якій сказано: «Ще мене називають дитинство. Дорослі, прокиньтеся».
Карлсон буде вибуховою сумішшю позитиву, веселощів і бешкетів. Вистава інтерактивна, бо актори вестимуть діалог з глядачами.